Чи доводилося вам замислюватися, чому в одних господарів часник виростає завбільшки з яблуко, а в інших ледь більший за квасолину, хоча садили, здавалося би, однаково? Секрет криється не в магії, а в технології, і головна його частина – це правильна підзимова посадка. Багато хто думає, що достатньо просто встромити зубчики в землю восени, і все. Але це прямий шлях до розчарування. Сьогодні я розкрию вам усі тонкощі цього процесу. Від вибору ідеального дня до правильного укриття грядки на зиму. Я обіцяю, що після цього відео ви поглянете на садіння часнику зовсім інакше, і наступного року ваш урожай стане предметом загальної заздрості. Готові дізнатися, які помилки робить більшість і як їх уникнути. Тоді починаємо. Для початку давайте розберемося, навіщо взагалі садити часник під зиму. Чому не навесні? Уся справа в біології цієї рослини. Озимий часник, на відміну від свого ярого побратима, потребує періоду холодного спокою, який називається стратифікація. Простіше кажучи, йому потрібно гарненько промерзнути. Саме зимівля в ґрунті запускає в зубчиках програму на формування великої потужної головки з великою кількістю окремих зубців. Весняна посадка такого ефекту не дає. Часник, посаджений восени, прокидається з першими променями весняного сонця, маючи вже розвинену кореневу систему. Він використовує всю весняну вологу, активно йде в ріст і до моменту літньої спеки вже формує ту саму гігантську головку, про яку ми всі мріємо. Тож підзимовий посів – це не просто примха, а науково обґрунтований метод отримання справді багатого врожаю. Отже, перший і, можливо, найголовніший секрет – це вибір правильного часу для посадки. Саме тут помиляється дев'яносто відсотків садівників-початківців. Вони або надто поспішають, або навпаки зволікають аж до самих заморозків. Запам'ятайте золоте правило: часник треба висаджувати приблизно за три-чотири тижні до настання стійких морозів. Чому саме такий термін? Усе дуже просто. За цей час зубчики мають встигнути вкоренитися, тобто пустити таку собі гарну бороду з коріння, але в жодному разі не повинні прорости і випустити зелене пір'я на поверхню. Якщо ви посадите його надто рано у теплу погоду, він піде в ріст, і перші ж сильні морози вб'ють ніжну зелень, цим самим послабивши рослину. Якщо ж запізнитися, зубчик не встигне вкоренитися і може просто-напросто вимерзнути чи згнити у холодній землі. Тому забудьте про конкретні дати у календарі, а починайте стежити за довгостроковим прогнозом погоди вже з кінця вересня.
Розвінчаємо популярний міф про посадку на Покров, тобто чотирнадцятого жовтня. Багато хто досі свято вірить у цю дату, але клімат змінюється, і те, що ідеально працювало для наших бабусь, сьогодні може призвести до невдачі. Покров у північних регіонах і покров на півдні – це дві абсолютно різні погодні історії. Єдиний правильний орієнтир – це температура ґрунту та повітря. Ідеальний момент настає, коли середньодобова температура повітря стабільно тримається в межах плюс п'яти, плюс семи градусів, а температура ґрунту на глибині посадки опустилася до плюс десяти. Щоб це зрозуміти, не обов'язково бігати з термометром, просто спостерігайте за природою та стежте за прогнозом. Як тільки нічні температури починають регулярно опускатися до нуля або невеликого мінуса, а вдень стовпчик термометра вже не підіймається вище десяти-дванадцяти градусів, ваш час настав. Це і є той самий сигнал. До справжніх морозів залишилося якраз ті самі три-чотири тижні. А тепер про те, що ж саме садити. Не кожен часник годиться для підзимової посадки. Існують озимі та ярові сорти, і це принципово різні рослини. Яровий часник садять навесні, він не переносить морозів і формує невеликі голівки з безліччю дрібних зубчиків. Нам же потрібен саме озимий. Як його відрізнити? Дуже просто. Огляньте голівку. У центрі озимого часнику завжди є твердий стрижень-стовбур, що залишився від квіткової стрілки. Зубчики в нього великі, розташовані в один ряд навколо цього стрижня, а от яровий часник м'який у центрі, а зубчики дрібніші та розташовані хаотично, у декілька рядів. Серед озимих сортів є свої лідери. Наприклад, Любаша чи Добриня славляться гігантськими голівками та відмінною лежкістю. Сорт підмосковний ідеально підходить для середньої смуги. Він дуже зимостійкий. Обирайте районовані сорти, тобто ті, що добре почуваються саме у вашому кліматі. Не женіться за екзотикою, довіртеся перевіреній класиці. Коли ви вже обрали потрібний сорт, час перейти до наступного етапу – підготовки посадкового матеріалу. Ніколи, запам'ятайте, ніколи не садіть часник, куплений у звичайному супермаркеті чи продуктовому магазині. Швидше за все, він оброблений спеціальними хімікатами, що запобігають проростанню, і ви просто не отримаєте сходів. Беріть часник лише зі свого врожаю або купуйте у надійних перевірених садівників. А тепер найважливіше – відбір.
Для посадки ми відбираємо тільки найбільші, найздоровіші та найкрасивіші часникові головки. Забудьте про економію. Принцип «що гірше на посадку, що краще на їжу» тут категорично не працює. Все навпаки, тільки з великого, потужного зубчика може вирости велика повноцінна головка. Розбирайте головки на окремі зубчики безпосередньо перед самою посадкою. Не робіть цього заздалегідь, щоб вони, бува, не пересохли. Кожен зубчик уважно огляньте. Він повинен бути щільним, без жодних плям, вм'ятин чи слідів гнилі. Донце – це місце, звідки ростиме коріння, має бути цілим і здоровим. Будь-які пошкоджені, мляві чи дрібні зубчики безжально відбраковуйте. Коли ми відібрали ідеальні зубчики, настає час їх захистити. Тільки уявіть, їм доведеться провести кілька місяців у холодному та вологому ґрунті, де повно всіляких грибків і бактерій. Наше завдання – якісно провести знезараження. Це свого роду щеплення перед довгою зимою. Існує кілька перевірених методів. Найпростіший і народний спосіб – замочування в блідорожевому розчині марганцівки на двадцять-тридцять хвилин. Інший чудовий варіант – сольовий розчин. Візьміть одну столову ложку звичайної кухонної солі на один літр води і потримайте зубчики в цьому розчині пару годин. Сіль не лише дезінфікує, але й значно підвищує зимостійкість посадкового матеріалу. Якщо ж ви бажаєте підійти до справи більш професійно, використайте спеціальні біопрепарати, наприклад, Фітоспорин М. Розведіть його чітко за інструкцією та замочіть посадковий матеріал. Після будь-якої з цих процедур часникові зубчики потрібно трохи підсушити, розклавши в один шар у затінку. Не саджайте їх мокрими, аби не спровокувати гниття. Де буде рости наш майбутній гігантський часник? Вибір місця для грядки – це ще одна запорука успіху. Часник – рослина світлолюбна. Йому потрібне найбільш сонячне місце на вашій ділянці, яке не затінюється ані будинком, ані парканом, ані деревами протягом усього дня. У затінку ви ніколи не отримаєте великої головки, лише скромну зелень. Другий важливий момент – це рельєф. Грядка у жодному разі не повинна бути у низині, де навесні або після дощів застоюється вода. Часник категорично не терпить вимокання. Якщо вода стоятиме біля коренів, вони почнуть гнити і рослина загине. Ідеальне місце – це рівна, добре освітлена ділянка або невеличке підвищення. Якщо ваш город розташований у низині, обов'язково зробіть для часнику високу припідняту грядку заввишки не менше двадцяти сантиметрів.
Це вбереже його від весняних паводків і забезпечить корінню гарний доступ повітря. Досвідчені городники чудово знають, що таке сівозміна. Це не просто термін, а надзвичайно важливе правило. Не можна садити ту саму культуру на одному місці кілька років поспіль. А ще дуже важливо, хто ріс на цій грядці до часнику. Адже у часнику, як і в усіх, є свої друзі та вороги. Найкращими попередниками для нього вважаються гарбузові культури – кабачки, огірки, гарбузи та патисони. Також він чудово ростиме після бобових – гороху, квасолі або після ранньої капусти та усілякої зелені. Ці культури не мають із часником спільних хвороб та шкідників, а також добре розпушують і збагачують ґрунт. А от найгірші чи, скажімо, небажані попередники – це цибуля і, звісно, сам часник. Після них у землі накопичуються збудники специфічних захворювань, таких як фузаріоз чи біла гниль. Висаджувати часник на цьому місці можна буде лише через три-чотири роки. Також не варто садити його після картоплі та томатів, помідорів, оскільки вони сильно виснажують ґрунт, забираючи з нього калій. А калій так необхідний часнику для формування великої міцної головки. Ми вибрали місце і визначилися з попередниками. Тепер готуємо сам ґрунт, наш фундамент для майбутнього врожаю. Часник обожнює пухку, родючу, повітропроникну землю з нейтральною кислотністю. Якщо у вас на ділянці важкий глинистий ґрунт, його обов'язково потрібно покращити. Додайте пісок, торф або перепрілу тирсу для забезпечення пухкості. Якщо ж ґрунт навпаки занадто піщаний і бідний, внесіть до нього компост або добре перепрілий перегній, щоб зробити його більш поживним і вологоємним. Готувати грядку потрібно заздалегідь, хоча б за два-три тижні до посадки, щоб земля встигла осісти. Перекопайте ділянку на повний штик лопати, ретельно видаляючи всі бур'яни та їхнє коріння. Розбийте всі грудки. В ідеалі земля має бути як пух. Це дасть змогу кореневій системі часнику вільно розвиватися і дихати, що безпосередньо вплине на розмір майбутніх головок. Не лінуйтеся на цьому етапі, адже ви закладаєте основу на весь наступний сезон. Обробка ґрунту – це не лише перекопування, нам потрібно його добре зарядити. Осіннє внесення добрив – це запорука потужного весняного старту. Але тут є один дуже важливий момент, де багато хто робить помилки. Восени часнику категорично не можна давати азот.
Азотні добрива, сечовина, аміачна селітра чи свіжий гній стимулюють активний ріст зеленої маси. Якщо внести їх восени, часник може прорости завчасно і просто загинути від морозів. Запам'ятайте це, азот ми вносимо лише навесні. Натомість восени нашій рослині потрібні фосфор і калій. Фосфор відповідає за формування потужної кореневої системи, а калій підвищує зимостійкість та стійкість до хвороб. Ідеальний осінній коктейль для часникової грядки: відро добре перепрілого компосту або перегною, склянка деревної золи і одна столова ложка суперфосфату, розраховуючи на один квадратний метр. Усе це рівномірно розсипаємо по поверхні перед тим, як перекопати ділянку. І ще раз наголошую, жодного свіжого гною. Коли земля скопана та підживлена, час формувати грядку. Не варто садити часник на рівній поверхні. Краще зробити грядку трохи припіднятою, навіть якщо ваша ділянка не в низині. Це значно покращить прогрівання ґрунту навесні. Оптимальна ширина грядки – близько одного метра. Так за нею буде зручно доглядати, не наступаючи на саму землю. Щойно грядка сформована, її поверхню необхідно ретельно розрівняти граблями. Тепер робимо борозни для посадки. Їх зручно нарізати держаком лопати або дощечкою. Борозни мають бути рівними та мати правильну глибину, але про глибину ми поговоримо окремо. Це ціла окрема тема. Після нарізки борозен можна додатково знезаразити ґрунт. Пролийте їх розчином мідного купоросу одна столова ложка на десять літрів води або вже знайомим нам фітоспорином. Це створить додатковий захисний бар'єр від патогенів. Після цього дайте грядці постояти день-два, щоб вона була готова прийняти наших майбутніх гігантів. Наступний важливий етап – правильно обрана схема посадки. Пам'ятайте, жадібність у цій справі – ваш головний ворог. Намагаючись розмістити на грядці якомога більше зубчиків, ви ризикуєте отримати врожай дрібного часнику. Рослинам потрібен простір для повноцінного розвитку та отримання живлення. Загущені посадки призводять до жорсткої конкуренції за світло, воду і поживні речовини. У підсумку всі рослини будуть ослаблені. Запам'ятайте оптимальні відстані. Між окремими зубчиками в ряду має бути не менше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Уявіть собі розмір майбутньої голівки, їй повинно бути комфортно.
Відстань між самими рядами, борозенками, має бути ще більшою двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Така відстань забезпечить хорошу вентиляцію посадок, що є чудовою профілактикою грибкових захворювань, а також полегшить вам прополювання і розпушування навесні. Візьміть рулетку або зробіть спеціальний маркер, щоб усі відстані були однаковими. Повірте, краще посадити менше, але дотримуючись правил, і отримати чудовий врожай, ніж засадити все щільно і зібрати лише дрібниці. А ось іще один важливий секрет, від якого безпосередньо залежить, чи перезимує ваш часник чи ні. Це глибина посадки. Існує просте, але геніальне правило трьох висот. Воно каже, глибина посадки має дорівнювати трьом висотам самого зубчика. Візьміть зубчик, виміряйте його висоту, припустимо, вона два сантиметри. Отже, садити його потрібно на глибину шість сантиметрів. Цю відстань вимірюють від денця зубчика до поверхні ґрунту. Чому це так важливо? Якщо посадити надто мілко, то під час перших же морозів мерзла земля може виштовхнути зубчик на поверхню, і він просто загине. Крім того, неглибока посадка може спровокувати передчасне проростання. Занадто глибока посадка теж не принесе користі. Навесні рослині доведеться витратити забагато сил, щоб пробитися на поверхню. Це уповільнить її розвиток, і головка в результаті виросте дрібнішою. Тож не лінуйтеся, робіть борозенки потрібної глибини, орієнтуючись на розмір ваших зубчиків. Для великих зубчиків це може бути сім-вісім сантиметрів, для середніх – п'ять-шість. Здавалося б, що може бути простіше, ніж просто встромити часниковий зубчик у ґрунт, але й тут є свої тонкощі. Головне правило – зубчики не можна вдавлювати в землю із зусиллям. Коли ви це робите, ґрунт під денцем ущільнюється. Це заважає нормальному росту коріння, і воно просто не зможе пробитися крізь цей бар'єр. Правильна техніка така. Обережно поставте зубчик у заздалегідь підготовлену боріздку необхідної глибини. Розташовувати його потрібно строго вертикально, денцем униз, а гострим кінчиком догори. Якщо посадити його боком чи догори ногами, паросток, звісно, знайде шлях до сонця, але витратить на це багато енергії. Це значно ослабить рослину. Після того, як ви розставили всі зубчики в боріздці на потрібній відстані, їх потрібно акуратно засипати пухкою землею і злегка розрівняти поверхню грядки граблями. Жодного втоптування чи ущільнення. Ґрунт має залишатися пухким і повітряним.
Постійне питання, яке хвилює новачків: чи треба поливати часник після того, як ми його восени посадили? Відповідь у більшості випадків – ні, не треба. Давайте розвіємо цей міф раз і назавжди. Восени у ґрунті, як правило, вистачає вологи від природних опадів. Надмірний полив у холодну пору року може бути навіть шкідливим. Він може спровокувати передчасний ріст, якого ми намагаємося уникнути. А у поєднанні з майбутніми морозами мокра земля може призвести до загнивання зубків. Виняток можна зробити лише в одному випадку: якщо осінь видалася аномально сухою та теплою, дощів не було дуже давно, і земля на глибині посадки абсолютно суха, мов порох. У такій ситуації можна дуже помірно полити грядку одразу після висаджування, але це швидше рідкісний виняток, ніж правило. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків осінньої вологи часнику більш ніж достатньо для успішного вкорінення. Тож заховайте лійку подалі та довіртеся природі. Часник ми посадили правильно, але робота ще не завершена. Тепер нам треба подбати про його комфортну зимівлю. Уявіть, що грядка – це його дім, і нам потрібно вкрити цей дім теплою ковдрою. Ця ковдра у світі садівництва зветься мульча. Мульчування – це обов'язковий агроприйом, особливо в регіонах із суворими або малосніжними зимами. Яку ж користь воно принесе? По-перше, шар мульчі захищає ґрунт від глибокого промерзання, створюючи повітряну подушку. Це рятує наші зубчики, що вкоренилися, від загибелі в люті морози. По-друге, що не менш важливо, мульча згладжує різкі перепади температур під час зимових відлиг та подальших заморозків. Такі температурні гойдалки дуже небезпечні для рослин. По-третє, навесні мульча перешкоджатиме росту бур'янів та зберігатиме дорогоцінну вологу в ґрунті. Тож мульчування – це не забаганка, а інвестиція в майбутній урожай. Чим же ж укрити нашу часникову грядку? Вибір матеріалів для мульчування досить широкий. Один із найкращих варіантів – це сухе опале листя листяних порід дерев. Але не беріть листя плодових, адже на ньому можуть зимувати шкідники та хвороби. Листя берези, клена чи липи – чудовий вибір. Також добре підійде солома чи сіно. Вони легкі, пухкі, чудово тримають тепло. Можна використовувати верховий торф або перепрілий компост. Вони не лише утеплять грядку, але й стануть додатковим живленням навесні.
Дехто використовує перепрілу тирсу чи хвойний опад. Хвоя, до того ж, трохи підкислює ґрунт і відлякує деяких шкідників. А ось чого варто уникати, так це свіжої тирси, яка витягує з ґрунту азот, та поліетиленової плівки, під якою часник може зіпріти під час відлиг. Обирайте натуральні дихаючі матеріали. І важливий момент – мульчувати грядку потрібно не одразу після посадки, а лише після того, як вдарять перші легкі заморозки і верхній шар ґрунту трохи підмерзне. Матеріал для мульчі ми вже обрали, але постає питання, якої ж товщини має бути цей захисний шар? Тут, як і в усьому, важлива золота середина. Надто тонкий шар, скажімо, один-два сантиметри, просто не виконає своєї функції і не захистить від морозів. Його здує першим же сильним вітром. Занадто товстий шар, наприклад, двадцять сантиметрів, також може нашкодити. Навесні така товста шуба дуже довго відтаватиме, затримуючи прогрівання ґрунту. Під нею земля може закиснути, а паростки часнику будуть ледве пробиватися на світ, витрачаючи зайву енергію. Оптимальна товщина мульчувального шару становить від п'яти до десяти сантиметрів. Цього цілком достатньо, щоб створити надійну теплоізоляцію, але водночас не завадити весняному пробудженню рослин. Розсипайте мульчу рівномірно по всій поверхні грядки, щоб не залишалося голих ділянок. Ця проста дія значно підвищить шанси на успішну зимівлю і, як наслідок, на отримання справді гігантських головок. Що ж робити, якщо зима видалася сніжною? Чи варто додатково вкривати часникову грядку снігом? Так, це чудовий природний утеплювач. Сніг – найкращий захисник від лютих морозів. Якщо маєте змогу, протягом зими накидайте на замульчувану грядку якомога більше снігу. Під товстим шаром снігу температура ґрунту навіть у найсильніші морози рідко опускається нижче мінус п'яти, мінус семи градусів. Це цілком комфортні умови для озимого часнику. Однак тут є й зворотний бік. Навесні, коли сніг почне танути, на поверхні грядки може утворитися льодова скоринка. Ця крижана кірка дуже небезпечна, адже вона не пропускає повітря, і часник під нею може просто задихнутися. Тому, щойно почнеться весняна відлига, цю скоринку потрібно обережно розбити граблями, щоб забезпечити доступ повітря до ґрунту. Отож, уважно слідкуйте за своєю грядкою не лише восени, а й взимку та ранньої весни.
Садівники часто запитують, чи варто садити на зиму однозубки. Це ті маленькі круглі цибулинки, які ми отримуємо з повітряних бульбочок часникових стрілок. Відповідь: не просто можна, а навіть необхідно. Це ідеальний спосіб оновити та оздоровити ваш посадковий матеріал. Річ у тім, що коли ми щороку розмножуємо часник лише зубчиками, у ньому накопичуються хвороби. Вирощування ж через бульбочки дозволяє отримати чисте, вільне від вірусів перше покоління. Технологія осінньої посадки однозубок практично нічим не відрізняється від висаджування звичайних зубчиків. Їх саджають на ту ж саму глибину і за тією ж схемою. Єдиний момент – наступного року з них виросте неповноцінна головка, а знову лише одна велика однозубка. Але вона вже буде розміром із гарний волоський горіх. І ось уже цю велику однозубку, яку ви посадите наступної осені, можна використовувати для отримання елітного врожаю, по-справжньому гігантських і здорових головок часнику. І ось нарешті настала весна. Що ж робити далі, коли прибирати нашу зимову ковдру, мулпо, мульчу? Тут також украй важливо не прогавити слушний момент. Якщо зняти мульчу зарано, поки ще можуть бути сильні поворотні приморозки, ніжні молоді пагони можуть постраждати. Якщо ж, навпаки, затягнути, то, як ми вже казали, ґрунт під мульчею прогріватиметься повільно, а це загальмує розвиток рослин. Найкращий орієнтир – це коли повністю зійшов сніг, земля відтанула і вже видно перші зелені кінчики часнику. У цей момент треба обережно, намагаючись не пошкодити паростки, згребти мульчу з грядки. Не викидайте її далеко, вона ще знадобиться. Після того, як ви звільнили грядку, варто провести першу і дуже важливу процедуру – розпушування. Обережно, не глибоко, пройдіться по міжряддях невеликою сапкою. Це зруйнує ґрунтову кірку, забезпечить коріння доступом до повітря та допоможе зберегти вологу. Це і є перший, найважливіший крок до успішного літнього врожаю. Отже, підсумуємо. Секрет гігантського часнику та це не якась там чарівна пігулка, а цілий комплекс простих, але надзвичайно важливих кроків. Усе починається з правильного вибору часу для садіння, не за календарем, а за погодою. Потім іде суворий відбір найкращого посівного матеріалу та його обов'язкове знезараження. Ми не забуваємо про вибір сонячного місця і правильних попередників. Ретельно готуємо пухкий і поживний ґрунт, вносячи восени лише фосфор і калій, але ні в якому разі не азот. Садимо на правильну глибину трьох висот.
не вдавлюючи зубчики. І нарешті вкриваємо грядку на зиму теплою ковдрою з мульчі. Як бачите, жодної магії, лише агротехніка та увага до деталей. Кожен із цих кроків – це ланка одного ланцюга, яка приведе вас до врожаю, що здатен здивувати навіть найдосвідченіших сусідів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Які у вас є власні перевірені роками секрети підзимового садіння часнику? Можливо, ви використовуєте якісь особливі добрива чи методи знезараження? Обов'язково поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте вчитися один в одного. М-м.